Ой, ти жай, воронку, раняя пташино, рано, раненько, раняя пташино.
Ми сьогодні робили ось таке великоднє яйце дерев'яне. Тут ще така є підставочка, щоб не падало. Його можна поставити чи на столі, чи де захочеш. А ззаді цей прапор України. На попередньому майстер-класі робили брілок к Пасху, також до Дня Великодня. А на Великодень ми готуємо паски, яйця це малюємо. Це називається писанкарство. Раніше писанки писали тільки жінки, а тепер цією традицією займаються чоловіки також.
Ой, чого ж ти так рано з миру вилітаєш? Рано, раненько.
Ми сьогодні робили дерев'яну писанку. Мені дуже сподобалось. Ми використовували техніку декупаж. Це коли малюнок на дерев'яній поверхні переноситься. Сподобалось клеїти серветки. Це дуже було захоплююче. Малюнок стає як ніби намальований. Писанку заберу додому, скоро Великдень і буду її святити.
Ми сьогодні робили писанку в техніці декупажа. Це коли малюнок переноситься з серветки на дерево. Ми робили свої рідні писанки. Писанка робиться до Великодня. Писанка – це розмальоване ляльце. Це робили дуже давно всі жінки. Традиції збереглися до наших днів.
Писала мати писанки під образами у світлиці, з її щасливої руки злітали писані жар птиці, понад смерекові верхи летіли птиці на околі.
Заклав серветку. Мастине кольце. Воно дерев'яне. Мені дуже сподобалось. Воно Похоже на писанку. Так розмальовують яйця. Це амулети. Я таке свято. Всі люди його святкують. Дуже багато років.
Ми робили посуд. Привіт, мене звати Матвій. Я писки розписував. Це техніці робили декупаж. Коли береш серветку смішну, <laughs> наносу дерев'яне яйце. Зверху понаносиш клей. Сподобалося яйце робити. Гарну картинку. Я це яйце заберу додому. Всі люди розписують на піски. Навесні писанки.
В шатах писаної хати колесала мене мати, а коли ще й колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, що солодка не гірка.
Я сьогодні робив писанку. Ми брали дерев'яне яйце. Працював у техніці декупаж. Це коли серветку переносиш на дерево. Мені найбільше сподобалось клеїти бумагу. І ще я прикрасив писанку. Писанка – це розмальоване яйце. В давнину писанку розмалювали воском. Це традиція українська, і ми бережемо цю культуру.
Я сьогодні робила писанку. Писанка – це то, що малюють на Великдень. Це розмальоване яєчко. І його зайчик ховає, і його треба знайти. І там його розпаковують, і там, це таке яєчко. Яйця робили тільки дівчата і жінки, і дорослі дівчата. Все робили тільки дівчата. Хлопці цього не робили. Яйця треба розписувати, розмальовувати тільки з гарним настроєм. Така традиція.
Просила мати в солов'я для мене пісню на світанку, щоб доля писана моя благословилась на співанку, світилась мати, мов свята, писала чаром очі й брови, та й
Ми розписували ось так писанку, але вона не справжня, вона дерев'яна. Ми її робили в техніці декупаж. Ми брали дерев'яну основу, потім брали серветку. Треба було наносити клей в одному напрямку. Це не просто, як здається.
Мені найбільше сподобалось наклеювати малюнок.
Ми сьогодні робили писочку із дерев'яного матеріалу. Ми працювали в техніці декупаж. Це коли береш серветку і дерев'яну основу. І потім треба змащувати клеєм по малюнку. Зверху одному напрямку. Щоб малюнок не порвався, я це тут там. Потім треба було прикрасити. А раніше яйця змальовано справжнім. Робили це тільки жінки, тому що це така традиція. Що це шкарнупа і жовток. Писочки розмальовані на Великдень.
В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще й колисала, мені долю написала.
Пан советом, мастили пензликом, змащувала клеєм, дуже гарний малюнок. У мене вийшла писанка, заберу її додому. Писанки набили на Великдень. Мені дуже сподобалось. Я розписував писанку. Ми брали дерев'яну основу, а потім брали серветку, потім брали клей пензлик, зверху змащували серветку. І так наносили малюнок. Мені дуже сподобалось це робити. Я заберу яйця додому.
Лине вістка Великодня через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш чудовий край. Віковічі хотіння то небесною блакить нам здійснилось.